Так, доброго здоров'я. Такий от рідкісний взагалі екземпляр. Лінкольн. На ремонті. Отак от. І ця сторона, бачите, перфорація така от. Тут навіть пише 2 роки гарантії. Так, з цієї сторони у нас просто все закрито. Там всередині одна плата стоїть. Так, зверху у нас отак от. Такі от надписи. Італія. Ось. Ну, в принципі, зараз його принесли розібраного, так що зараз зніму кришку, покажу, що там під кришкою. Так, ось кришку знімаємо. Що в нас тут? Плату я зараз покажу, я її зняв. Там просто на платі згоріні, треба ремонтувати. Значить, тут по виходу просто 220 заходить на вимикач 16 амперний. Я не знаю, може, вже його міняли в нас, може, ще рідний, не можу сказати точно. От ферит стоїть на заземлення. До речі, на верхній кришці є номер, тут теж є такий номер наклеєний. Так, далі шлейф стандартний, плата дисплея. На платі дисплея теж є ось, власне, наклеєний такий номер. Так, ну на клемах номера немає. Вони такого типу, напівкруглого є оця от підгоріла клема. Так, далі. Тут, бачите, плата тримається на таких от, ну, якби пластина металева, досить такий грубий метал. Там, по-моєму, 2 мм. Ось, або півтора точно є. Значить, жорстка така досить металева пластина прикручена до корпуса. І 90 градусів кут сюди прикручується плата. Так от вона йде все рівно, рівно ось так от по всій однаковій площині. Ну і, в принципі, корпус теж такий жорсткий, бачите, так теж метал десь одиничка, може і півторачка. Ну, оця от трошки замітно грубший. Цей, якби, на вигляд, чуть тонший. Десь на пів міліметра. Отак от. І нормально. Єдине, що мені тут якби не дуже подобається, це отут дуже сильні прорізи, бачите, і ця от частина може зігнутися так же само ззаді. Ось, це якби, ну, в корпусі я вважаю, що це трошки мінус такий. Але враховуючи те, що воно тут скручено ще таким от кутовий пластик такий є. Пластик такий досить грубий, дивіться. Якби ножки відіграє ще ножка і пластик. Навіть це навіть не пластик, це резина. Я просто його не розбирав, то принесли розібраним. Це резина, дивіться. Досить груба така резина, яка дає жорсткість і, в принципі, захищає, так, пом'якшує удари.
Ось так. Ну, за рахунок того, цей корпус, в принципі, тримається. Ну і крім того, якщо його так от порухати, ну, корпус такий нагадує ці от, є там такі фубаки, по-моєму. Фубак, там якийсь там, як вони називаються, забув, типу джасіка. Такі джасіки є. З таким корпусом, теж такий от корпус з такими от прорізами, вони там буває, що легенько відгинаються, загинаються, ну і ламаються, в принципі. Ось так от тут зроблений якби краще, ніж там, але не знаю, для чого такі от тут прорізи вони поробили, не знаю для чого. Можна було би без них, корпус в такому випадку був би жорсткіший і стійкіший. Так, регулятор там, бачите, отакий от теж стоїть трошки нестандартний, якби. Так, зараз його чимось. Так, під руками. Кісточка. Ага, немає. Ні, є. Так. Ось така от. О. Нестандартний такий, така форма. Видно, що якийсь імпортний, може навіть і супербуржуйський. Бо мені ще такі не попадались, якщо чесно, в інших апаратах. Вигляд такий 2,5 кілоома, якби пише, там Мехіко. Ось так, ну, фокус не ведеться. О. Отакий от, бачите? Рідкісний екземпляр. Так, знизу там нічого вже надписів немає. Вигляд отакий от знизу. І з тої сторони аналогічний. Так само. І все, в принципі, більше на тій платі там є якийсь ще й один резистор тут напаяний. Збоку, бачите, під за пальцем. І, в принципі, на тій платі, ну, крім ще діодів стандартної, цього роз'єму більше нічого немає. Ну, судячи по кількості виводів, тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, напевно, не всі задіяні. І одним словом, отак от. Тут насправді два діода просто є. Ну, два діода це хай 4 контакти, 3 ще на резистор. І того 7. Ну, ці не знаю для чого. Може, щось там ще можна було би і доставляти. Якісь от є тут контактні площадки. Не знаю для чого. Одним словом, отак от, що стосується цього. Тут це теж сама ручка не з дешевих. Там вона, по-моєму, так от відгинається і там цанга так би вставляється. Ну, це якби дорога, виходить, моделька. Ну, ручки. Отак от. Що стосується, в принципі, корпуса. Так, ось тако. Клеми теж, ну, зараз такі приблизно продаються, можна буде знайти, замінити. Якби то не є сильно велика проблема, вони тут спереду стандартно і плюс-мінус, бачите, вирізаний. Не просто там підписаний чи наклеєний, а вирізаний. І ці, в принципі, однакові, що там, що тут. Ось так от. Так, і саме Саме головне це ось плата. Отак от плата стоїть, виглядає нестандартно дуже, правда? Мені теж так здається, нестандартно, так ось все захищено. Тут пластик такий, прозорий пластик, тут кріпиться вентилятор, вентилятор 9292. Значить, ось, власне, тут проблема. Вигоріло це все. Обгоріло з цієї сторони. Це я вже почав робити. Зараз ще приміряв просто там до корпусу, думаю, зніму, поки є можливість відео. Потім треба буде доробляти і таке можуть зараз відволікти мене на інші справи, що кому. Так що так от, тут я приміряюся, це зроблю так, як має бути. Значить, ось роз'єм, який йде. Заходить шлейф на передню панель. Все, плата залакована, покрита лаком. Ось так от. Тут вентилятор кріпиться таким от, сюди вставляється. Не знаю, для чого його відпаювали. Ось так от. Так. От такий от нестандартний трансформатор. Якби на перший погляд здається, що він маленький. Но виводи, дивіться, які грубі виводи. І я думаю, що там, напевно, все ж таки мідь. Так, напевно, все ж таки мідні. Так, там виглядає замітно. Ну, не можу я вам на камеру це передати, що там всередині робиться. Ось так от. Так, що тут, якби так не дуже мені нормально, то що, дивіться, два конденсатори, вони тут стоять з заводу, тому що заклеєні, ось, блін, оцим от заклеєні. І один, виходить, грубший, ширший, коротший, другий вищий і тонший. Так, цей у нас на 680 мікрофарад, 450 вольт. Ну, там той не бачу його, не можу сказати. Ага, от збоку видно 450 вольт і теж 680 мікрофарад. Так, не знаю, чи вам там на камеру вийде, буде видно. Ну, там от я бачу, отак от видно, там 450 вольт, а там, от дивіться, вгорі. І, ну і я там, мені там проглядується 680 мікрофарад. Так от. Далі. По входу, значить, пройдемося. Ось тут 220 заходить, бачите, стоїть конденсатор, фільтр, дросель і ще один конденсатор. Є на вхід фільтра і після фільтра. Далі діодний мостик, стандартний такий. Ну, судячи по товщині, він трошки якби нестандартний. І бачите, які в нього контакти. Такі от. Не такі широкі, як зазвичай в китайських апаратах стоять. А тут такий тонкий. Недавно міняв. Ага, в цьому. Такий ж самий мав би стояти, як його.
Енергія, по-моєму. Во, шмель. Точно, там от такі от були зроблені виводи для такого діодного мостика. Я такий і поставив, тільки я там ставив на 50, по-моєму, на 50 амперний мав. Тут який, зараз подивлюся. Добре не видно. Так, не видно, яка там моделька. Ну, я думаю, що 50 амперний, напевно, що стоїть. Якийсь фірмовий. Так, не буду там здирати це все, хай буде. Далі, на рахунок радіатора на діодному мостику. От такого типу він виконаний, не квадратний, а такий вузький, ширший. І от тут зразу вентилятор, якби частково його, напевно, що продуває, я так думаю. На нього дує, ну, по крайній мірі, він ще не згорів. А апарат такий, бачите, трошки трудяга, видно, що брудний. Порохи є, його, я так думаю, продували, може і не раз. Так от. Значить, якщо працює, витримує, значить це все працює так, як має бути. Блок живлення отакий от нестандартний в такому трансформаторі. Так що тут, якщо він згорить, значить це вже все. Трансформатор, якщо згорить, значить його прийдеться кудись дівати. Так, тут бачу, стоїть перемички 120 вольт і 220, і 230 точніше. Ось. О, бачите, 230 замкнуто, 120 розімкнуто. Таким чином можна зробити, щоб буде працювати і 120 вольт. Так що так от, така то от штучка. Так, ну що ж, далі в нас виходить, який там транзистор, я вам не скажу, але видно, що тут 220 корпус без радіатора. Ну, судячи по трансформатору, він теж маленький, значить цей транзистор його повністю стягне. Так, конденсатор стоїть джаміконовський, гарний, 22 мікрофаради, 400 вольт. Бачите, видно. І я думаю, що 105 градусів, напевно, що. Так собі. Ну, він і так там сильно не гріється, так що це не важливо і не суттєво. Значить, тут ще два якихось резистори, на чому він там зібраний, на якій мікросхемі чи як, не видно, тому що вона там знизу якимось чином залита. Хоча, судячи по кількості елементів на платі, то вона, напевно, що він зібраний без мікросхеми. І того, далі, що у нас є на виході? У нас тут, получається, стоять так багато конденсаторів. Не напевно, що всі в паралель. Ось так от так. Так, значить, це у нас вхід, а це вихід. Дві обмотки. Два виходи виходять. Напевно, що двополярне живлення зроблене. І тут стоять такі от теж джаміконовські конденсатори. Видно.
Що ж та камера так погано трохи фокусується, не знаю чому. Ось. Наскільки вони там 470 мікрофарад, 35 вольт. Нормально. Добре, зроблено з запасом. Якби по ємності і по напрузі. Так, далі тут мікросхеми, вони всі залаковані. Заливати лак не дуже то мені хочеться, якщо чесно. Так, ну приблизно схема, я так розумію, стандартна. Це, напевно, що 3846 або 25. От операційники розкидані. Так, це стабілізатор на, напевно, що на плюс, і це от на мінусову напругу. Два вони тут стоять. Це добре. Далі щось тут є, якась підстроєчка. І все, пішло тоді далі на ТГР. ТГР теж такий залитий. Приблизно як такий стоїть в тельвінах. Попадався дуже часто, і, до речі, вони там в тельвінах бувало, що горіли. Ну, тут працює, не знаю чому його тут поставили, але може він тут розрахований таким чином, що не буде горіти. До речі, отам ще стоїть мікросхема, це або ключ транзисторний, або, можливо, я не думаю, що пара передає на трансформатор, це, напевно, що зборка транзисторних ключів. І ось вони по виводах. Видно, що йдуть на мікросхему. Ось так от. Так, це все діло на камеру передати трошки. Отак от не супер виходить. Значить, і того. Далі ті виводи всі. Так, оце от щось, я не знаю, що це за чорна коробочка. Підписано К1, це якась релюшечка стоїть, точно релюшка. Так. Для чого тут та релюшка? Це, напевно, що таким чином реалізований плавний пуск. Ось діодний міст. І пішов сюди. І оце от замикається зразу на транзистор. Отак от тут все зроблено. Ось таким от чином. Значить, має стартанути так блок живлення. Трошки тут нестандартно реалізований плавний пуск, але так от, як він тут реалізований, не буду розбиратися. Як буде потреба і необхідність, тоді потрачу на це час і виясню, тому що тут зараз щось прозванювати, лак здирати, шкодити це все діло неохота. Та й часу немає, якщо чесно. Хоча сьогодні неділя, але в мене дуже багато роботи. Хочеться ще й зробити, і відео зняти, якби. Тому так от. Йдемо далі. Так, трансформатор. Дивилися? Ага, от ще один стоїть трансформатор ТГР.
Бачите, один трансформатор на два транзистора. І з цієї сторони теж, виходить, там оцей трансформатор стоїть на два транзистора. І тому, а в Телвінах, як я казав, там один трансформатор стояв на дві частини, на праву і на ліву, ну, тобто на 4 або на 2. Там Телвіни були моделі, де було два транзистора, а були моделі потужніші, де стояли 4 транзистора. Тут стоїть 4 транзистора і один ТГР стоїть на 2 транзистора. Тобто він тут зроблений якби з запасом і він тут не згорить. Ось, можна подивитися по виводах, якби два виводи задіяні. Один на один транзистор, один на другий транзистор. Там спільна точка, напевно, що вони там з'єднані і пішли сюди. О, тут виходить, якби трансформатор, хоча такий самий на вигляд. Я не знаю, як він там по кількості витків і по потужності. Но він тут, виходить, що точно не повинен згоріти, тому що він тут не буде перевантажений. Так от, далі що? Далі, що мені стало дивно, це що тут стоять в такому якби фірмовому апараті, бачите, стандартні транзистори вже H40N60, як і в звичайних китайських апаратах. Ось. Так, видно там SFD. Далі швидкі діоди. І вони тут ще стоять на такій от просто, ну, якби зразу мені задався питанням, що в таких дорогому апараті стоять такі от якби стандартні китайські транзистори, а ви знаєте, що в китайських апаратах такі транзистори досить часто, ну, якби одні з перших виходять з ладу. І крім того, що тут радіатори стоять не особо такі сильно потужні, приблизно, ну, вони трошки краще, звичайно, і грубші, масивніші, ніж в китайських апаратах. От товщина заліза, бачите, і товщина ребер. Це все впливає на загальний об'єм, на масу, ну, якби, верніше, маса впливає на об'єм охолодження. Тут вони краще роблять. Ну, тут ось так от. Хоча там китайські апарати є теж такі моделі, особливо там трьохплатні, де стоять такі самі транзистори. І там теж об'єм якби не поступається цьому, тому що там теж якби тунельно воно все здувається, продувається, тобто охолодження теж нормальне, але там все рівно транзистори ці горять. І от дивіться, що я замітив особливість, це ото як зроблений тут драйвер. Бачите? От ця от частина, от там воно видно. І отут добре видно. Значить, особливість є. Немає під руками, може зараз знайду. В принципі, хто дивиться там мої відео і так далі, то може потім ще дозніму відео окремо, закину, подивлюся, якщо буде час. І так, бачите, тут стоїть транзистор. Тобто в драйвері стоїть транзистор, а в тамтих інших китайських апаратах там нема в драйвері транзистора, там стоїть просто якби ТГР трансформатор, причому 1 на 4.
І з трансформатора йдуть лише там діоди, резистори, діоди, стабілітрон, який все обмежує і робить правильну форму для керування транзистора, для відкриття закривання. Тут ще стоїть транзистор. Цей транзистор якби допомагає, пришвидшує закривання затвора транзистора. Як вам це інакше пояснити? Ну, в принципі, я думаю, що зрозуміло. Ну, якби він не. Ну, виходить, коли транзистор повинен закриватися, то цей транзистор якби закорочує на себе, замикає і розряджає швидше транзистор. Ну, якби затвор транзистора, тому що тут затвор має певну ємність. Ну, хто там розбирається в схемотехніці, думаю, знає, хто не знає, той, ну, в принципі, було би справедливо зняти відео на рахунок цієї теми. Я там колись схеми якісь виставляв, і не знаю, там казав чи не казав. Ну, є, тобто це виходить якби дорожча вартість схеми, драйвера. Ну, він тут виконує певну функцію, оскільки якби транзистори ці не горять, то я думаю, що саме можливо через те, що тут ці транзистори і не горять через те, що тут стоять такі от драйвери. Ну, це все діло, бачите, лаком все закрито, залаковано. Тут навіть от на металеві вставки для радіатора стоять. Якби отакі от, типу, як цей метал називається? Цинк. О. Ну, на вигляд цинковий, не знаю, може, вони просто покрашені. Ну, це не золото, хоча воно і блистить так на камеру, як золото. Ось так от. Тому таким чином, такі транзистори ще попадалися в такі є двоплатні кайзери, я їх там за них ну, хороший якби відгук даю. Ну, там проблема в них, то, що там трансформатор стоїть, такий, який може битися. Тут, в принципі, теж, але він тут, бачите, якби менший і затягнутий так нормально. Він тут не намотаний шиною, такою ленточною. Тут він намотаний просто трансформатор проводом. Там і так, в тамтих, якби двохплатних, там теж стоїть така сама похожа схема, може, навіть і така ж сама. Но там транзистор стоїть такий слабенький по потужності, в 23 корпусі. Він малюсенький такий. Там вони стоять. Ось ці транзистори там стоять такі от маленькі, в такому маленькому корпусі. Тут же бачите, який він великий, потужний, нормальний. Може, за рахунок того, що воно тут все нормально працює. Ну, якби з запасом зроблено, крім того, що видно, що діоди і стабілітрони тут якби масивніші такі стоять, потужніші. І воно це все діло тут працює. Причому, зауважте, що є ото і поверхневого монтажу 2010 корпус, і є один вивідний 10 Ом, на якому найбільше, ну, найменший опір, і тут, відповідно, більший спад получається напруги. Він тут вивідний зроблений. Тобто, ну, якби, напевно, все розраховано так, щоб чітко. І економно, і надійно. Отак от, такий то Лінкольн. Ось, слухайте, вже так багато розказав. 20 хвилин майже. Я надіюся, вам це не було скучно слухати. Ось так от. Так, ну, в принципі, так, в загальному з драйвером розібралися, вже багато часу на нього виділив. Далі вихід, діоди. Діоди стоять на такому ж самому радіаторі. Ні, не на такому самому, на транзисторах по одному менший. А тут стоять більші радіатори. Ну, теж розраховані, напевно, так, як має бути. І теж мене здивувало, то що вони тут стоять, бачите, STTH 6003. Ай, йо-моє. Так, фонарика під руками не маю. Значить так, зараз. Так, зараз вам покажу цей діод. Не знаю, наскільки воно вам так треба знати. Якщо не дуже треба, то можете це частенько промотати. Так, 60 STTH 6003. Отакий от. Так, значить, з цієї сторони такий же самий стоїть. Блін, що ж воно так? Ай, вибачайте, не можу. Мені самого це нервує, якщо чесно, це от і телефон туди-сюди. Великий, широкий, не гон його нормально запхати. Ну, але що ж, на жаль, не можу собі поки що щось краще взяти. Так, тут такий самий діод. І збоку стоїть теж нестандартний термодатчик. Чи то термореле, чи термодатчик. Ось такий от. Теж нестандартний. Так. Отак от. На ньому там маркування таке E1 і далі символ якийсь написаний фірмою. Так. Ну, діоди хороші, фірмові, СТ. Стоять отак от по виходу. Значить, і в принципі, теж, бачите, вони стоять 60 ампер 2. Два штуки стоять і не горять. Далі. Ну, на рахунок цього, що там є теж такі апарати, де теж їх два, вони використовуються на масивному радіаторі і теж, в принципі, не горять. Так що, ну, виходить нормально. Ну, тут виходить так, що вони ще зроблені одним виводом, якби. Бачите, ось вивід трансформатор з середньою точкою.
Получається так, що з двох крайніх йде на цих два паралельно діоди там всередині. Ну, це діодна зборка, там всередині має два діоди. Їх тут з'єднали паралельно тут, паралельно там. І того виходить, якби 4 діода на плюс. Ну, тут не підписаний він. Чомусь, бачите, не підписали. Є просто нек, ну якби не негативний, напевно, що тобто, та якби це мінус, а це, певно, що плюс. Може, тут теж писало, але воно згоріло. І ця ось середня точка йде от там от шиною на цей от попід радіатор, йде на мінус сюди. Ну, як зауважили, що тут я не бачу шунта. Так що там, можливо, тут зроблено якимось чином реалізований вихід, не знаю як, бо, бачите, ось дорожка вихід, плюс пішов сюди, та вон є конденсатори. І конденсатори. Так, і на масу. І далі пішли на резистори. Тобто, можливо, тут якимось чином, не знаю, як тут робиться оцей от контроль вихідної напруги і струму. Отак от пішло сюди. Ага, термодатчик струму має бути ще зараз. Де в нас датчик струму? Датчик струму, ага, от він аж там схований. Чуть за нього не забув. Ось там датчик струму. Бачите, він теж тут нестандартний. Такий от зроблений. Ось датчик струму. Там він стоїть. От тут він. Десь отут він запаяний. А, він йде послідовно оцей вивід і зразу на первичку трансформатора. Отут він стоїть. Ось. Раз. І запаяний, і на первичку трансформатора пішов. Отак от тут зроблено це все діло. Так, зафіксовано. Далі що? Далі це у нас тут стоять. Так, резистори. Зборочка паралельно. Так, сюди пішла. Так, там, напевно, що послідовно стоїть конденсатор. Так. Так, точно оцей от голубенький там конденсатор. Послідовно, ну я тут не знаю, вони тут або гасячі, або оцей от, або ця от сторона гасяча. Одним словом, прозвання. Ні, це демпферна. Послідовно резистор, конденсатор на мінус. Так, так от, так от, так от. Ну що ж, змальовувати це все діло я не буду, розбиратися теж не буду. Так що я думаю, кому треба, хто розуміється, то вже достатньо на відео показав і собі приблизно прикине, як воно що там. Мені воно якби зараз нема особого інтересу.
Так що тому вибачайте. Якби такі апарати часто попадалися на ремонті, можна було би сидіти і проаналізувати схему, щоб розуміти, що воно і як воно. А так, один випадок, ну, поки що нормально, далі буде видно. Так, кажу так, як є, нічого не приховуючи, і щоб там потім мені не писали, що я там не хочу щось там сказати чи розказати, бо мені так буде матеріально невигідно все розказати. Так що так от. Ну, в принципі, все. Так, ще зверху, так от, якщо подивитися, то там видно теж зборочка потужних, там, певно, 5 ватні резистори стоять. Це, я так думаю, так, послідовно йдуть вони там зібрані і послідовно в цьому сірому конденсаторі, який отам стоїть. Так от. Так, теж вони тут шунтуючі, напевно, що від плюс до. Це вони запаяні на мінус. Отак от. Так, ну це, походу, ці конденсатори, це якісь, я не знаю. Получається, якби на вигляд, що його ніби міняли. Але враховуючи, що він нормально заляпаний, то або зразу десь міняли ще на сервісі там колись, або ще на виробництві. Чомусь ай, поставили другий. Ладно, добре тоді. Що з цією платою завершую. Значить так, чого там не сказав, не получилося, не доказав, то вибачайте. Буде можливість, буду щось інше показувати, може і краще щось ще зніму, може ще по цьому апарату, тому що моделька така досить цікава і, в принципі, не є дешева, тому хотілося б проаналізувати схемотехніку. Буде можливість, то зроблю обов'язково. Так що бувайте, і будуть ще якісь там модельки цікаві такі, час від часу появляються, так що обов'язково буду по можливості показувати. Все, хай щастить і до нових відео.